Вітаю, колеги! Трохи налажується у нас погода. Уже ось бачите, сьогодні у футболці тепло, квітень. Друзі, ну звісно, що кожному з нас хочеться попрацювати з найменшими витратами на один гектар. І інколи це оправдано, інколи ні. Тут кожен повинен е, розуміти сам для себе, що ви запланували, які ви запланували врожай отримати, е, як ви кормили пшеничку, що ви закладали, скільки добрив, в якому стані ваша пшеничка. Ви повинні це розуміти. Значить, що я пропоную? Значить, якщо дешево і сердито, можна ось обійтись а, звичайним тебуконазолом. В цьому випадку це Беркут Форте, тебуконазол шістсот грамів на літр, його двісті десять грамів на гектар. І це приблизно десь сто п'ятнадцять гривень на гектар буде коштувати. Це, скажімо так, самий примітивний фунгіцидний захист буде на озиму пшеницю. І самий е, дешевий. Друзі, сто п'ятнадцять гривень на гектар фунгіциду ми вже маємо. Можна додати ще інсектицид. Торсіда. Це приблизно ще сорок гривень на гектар, п'ятдесят грамів його йде на гектар, це сорок гривень на гектар. А, так, що нам ще не вистачає? Нам ще не вистачає гербіциду. Так, значить, можна використовувати ось такий самий найпростіший гербіцид, це трибенурон метил сімсот п'ятдесят грамів. Він забере, в принципі, основну масу дводольних бур'янів. Е, небагато, але забере. Забере падалицю класичного соняшника. І це буде коштувати ще плюс п'ятдесят десь гривень на гектар. Але обов'язково до нього потрібно прилипач. Прилипач там ще плюс там гривень двадцять-тридцять на гектар. А ось така схема. Значить, сто чотирнадцять плюс п'ятдесят плюс п'ятдесят, це у нас вже сто, двісті чотирнадцять, да? І плюс, ну, двісті п'ятдесят гривень на гектар. Ось така схема. Це фунгіцид, інсектицид, гербіцид і прилипач. Дякую за увагу. Всім гарної посівної, всім дощів, всім гарної погоди. Все буде добре.